12 простих кроків, щоб повністю ушатати свій бізнес і закрити його з величезними боргами, і назавжди втратити можливість не тільки відновити його, але й запустити будь-який інший бізнес. Знаючи ці 12 кроків, ви не просто зможете зберегти свій бізнес, ви зможете вивести його в плюс, а потім і масштабувати. Відео актуальне кожному підприємцю, яким би бізнесом він не займався, навіть якщо він достатньо заробляє, а його бізнес росте. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, крок номер 1 – не розуміти свого клієнта. І дійсності дуже багато підприємців працюють всліпу, так би мовити. Вони не розуміють, кому вони продають, вони не розуміють ту людину, якій вони продають свій продукт. Вони вважають, що їхнє завдання забезпечити всіх, задовольнити потреби абсолютно кожного. І в цьому є дуже серйозна помилка, бо не розуміючи, хто є вашим покупцем, які є у нього потреби, ви не зможете його задовольнити. Ви не зможете, по-перше, достукатися до цієї людини. Не достукавшись до цієї людини, ви не зможете донести цінність свого продукту, а отже і не зможете продати. І саме через цю помилку у величезної кількості підприємців проблеми із продажами, у них або маленькі продажі, або взагалі відсутні, або навіть і знижуються їхні продажі. Крок номер 2 – не розуміти свій продукт. Із своєї практики можу сказати, що величезна кількість підприємців не розуміє, не знає свій продукт, не знає, що вона продає, не розуміє, яким чином цей продукт може вирішити проблеми клієнта чи задовольнити його потреби. І як наслідок, навіть коли цільовий клієнт звертається до такого підприємця чи до такого продавця із ціллю придбати цей продукт, він вже сам зрозумів, що цей продукт йому потрібен, клієнт сам зрозумів, то підприємець чи продавець не може донести цінності цього продукту. Простіше кажучи, він не може пояснити клієнту, яким чином цей продукт може йому допомогти, яким чином він вирішить його проблему чи закриє його потребу. А так як клієнт не розуміє, яким чином цей продукт може йому допомогти, він що робить? Абсолютно правильно, він відмовляється від покупки. Це є перший варіант, або інший варіант, він звертається до одного із ваших конкурентів, який може донести правильну цінність свого продукту. Чому? Бо він знає, яким чином цей продукт може допомогти цьому конкретному клієнту. У чому проявляється якраз таки знання продукту? Знання продукту проявляється в тому, що ви можете відповісти на усі питання відносно цього продукту, які задає вам клієнт. І дуже часто ці питання бувають незручними, проте ви повинні знати відповідь навіть на такі питання, тому що саме на незручних питаннях якраз таки і опікається величезна кількість підприємців. Дуже часто підприємці не хочуть думати про те, як відповідати на це питання, і тим не менше вони отримують це питання. В результаті вони не знають, як відповісти, і клієнт розуміє, що з цим підприємцем йому краще би не працювати, тому що відчувається сумнів, Відчувається невпевненість в своєму продукті, відчувається некомпетентність, а ніхто не хоче працювати з тими, хто не розуміє, що вони продають. Тому ваше завдання зрозуміти, що ви продаєте, кому ви продаєте і як цей продукт може допомогти вашому клієнту. Крок номер 3. Не формувати клієнтську базу. В більшості своїй підприємці працюють на одноразових продажах. Що означає одноразова продажа? Одноразова продажа – це коли до вас клієнт прийшов один раз, купив і далі ви його відпускаєте. Ну от він йде в вільне плавання і все, далі ви із ним ніяк не взаємодієте. В результаті ви втрачаєте величезну кількість коштів, які могли би в майбутньому заробити завдяки цьому клієнту, завдяки співпраці з цим клієнтом, а також відпускаєте його до своїх конкурентів. Тобто виходить така ситуація, що клієнт прогрівся завдяки вашому продукту, він став лояльний до певного виду послуг, які ви надаєте. Проте, натрапивши на вашого конкурента, він зумів зачепитися за нього і почати вже з ним працювати на постійній основі. І таким чином вже ваш конкурент починає заробляти на тому клієнту, на якому могли би заробляти ви, якщо б правильно вибудували роботу із ними. Крім того, в маркетингу є таке правило, що продати вже діючому вашому клієнту, який вже із вами взаємодіяв, в 7 разів дешевше, ніж новому клієнту. Тобто ви в 7 разів економите свої рекламні бюджети. Тому ваше завдання від сьогоднішнього дня – перебудовувати свій формат роботи із клієнтами на довготривалий, щоб ви заробляли завдяки цьому клієнту в перспективі, в майбутньому, в тривалий проміжок часу. І таким чином, окрім того, що клієнт регулярно приноситиме вам дохід, він ще й постійно прогрівається з кожною новою покупкою у вас і стає максимально лояльним до вашого бізнесу, до вашого продукту. І завдяки цій ростучій лояльності він починає залучати у ваш бізнес своїх родичів, своїх знайомих, тобто у вас з'являється безкоштовне джерело реклами у свій бізнес, причому абсолютно лояльних людей. Тобто ви ще більше економите рекламний бюджет і отримуєте людей, які вже готові у вас купувати. Крок номер 4. Не вкладатись в рекламу продукту чи свого бізнесу. Дуже велика кількість підприємців економить на цьому. Вони шукають безкоштовні способи знайти клієнтів. І дуже велика кількість підприємців насправді вважає, що їм реклама не потрібна, що це є такий додатковий необов'язковий атрибут, і що цим займатися не потрібно, що клієнти повинні самі приходити, клієнти повинні приходити по сарафанному радіо. І саме завдяки такому підходу вони втрачають свої позиції на ринку, вони стають неконкурентними, тому що в наш час клієнтів потрібно купувати. І той підприємець, який не боїться, а вкладає кошти в рекламу, він якраз таки і виграє в довгостроковій перспективі. Так, він потратив кошти, але тим не менше він купив клієнта у свій бізнес, який потім стабільно приносить йому кошти І в рази окупляє ті інвестиції, які він здійснив у рекламу. Окрім того, на сьогоднішній день реклама дає вам можливість обирати тих клієнтів, із якими ви хочете працювати. Тобто ви можете, як от в супермаркеті обираєте продукт, рівно так само ви можете обирати клієнта. Ви можете обирати вік, стать, локацію, де він проживає, навіть місячний дохід, який він отримує. І на основі цієї інформації ви будете запускати свою рекламу і залучати в свій бізнес саме таких людей. І в комбінації з трьома попередніми кроками ви отримуєте по-справжньому ефективну бізнес-модель, яка працює, яка приносить вам кошти на постійній основі і окупляє себе. В той же час, як ті підприємці, які не вкладають в рекламу, які чекають на своїх клієнтів, які вважають, що вони самі повинні до них прийти, вони якраз таки за цей період часу, поки вони чекають, і втрачають кошти, і по суті віддають їх тим своїм конкурентам, які не сидять склавши руки, а купляють своїх клієнтів завдяки рекламі. Потім вибудовують із ними довгострокові відносини і завдяки цьому окупляють вкладені інвестиції в рази і навіть в десятки разів. В той час, як ті підприємці, які не вкладалися в рекламу, просто перше скочуються в нуль, потім в мінус, а потім закривають свій бізнес, тому що бізнес без клієнтів існувати не може. П'ятий крок – не вести облік доходів і витрат. Величезна кількість підприємців або облік взагалі не веде, або веде доволі примітивний облік. Ну, десь якусь операцію вони можуть записати, при цьому записати, як вони розуміють. І потім під час чергової інвентаризації вони намагаються переглядати свої фінансові документи, свої документи обліку, так би мовити, і не розуміють, звідки беруться ті чи інші суми, і не розуміють, куди діваються ті чи інші суми. В результаті вступають в конфлікт із своїми працівниками, тому що вважають, що саме працівник винен в тому, що не вистачає коштів, а насправді помилка була в обліку через те, що підприємець лінувався правильно відображати ту чи іншу інформацію. Інформацію про те, як кошти потрапили на підприємство, і інформацію про те, як кошти пішли із підприємства. В результаті того, що ви не ведете облік правильно або не ведете його взагалі, ви не контролюєте свій бізнес. Якщо ви не контролюєте свій бізнес, не дивуйтеся, чому у вас так часто зникають кошти, зникає майно і на складах так часто з'являється неліквід. Чим більше неліквіду з'являється на ваших складах, тим більше ви утилізуєте своїх оборотних коштів, тому що ви не можете продати цей неліквідний товар, так як він не потрібний вашим клієнтам. А повернути постачальникам зазвичай доволі складно такий товар. Або постачальники видумують дуже хитрі схеми на зразок, якщо ти хочеш, щоб я тобі повернув цей товар, то ти маєш взяти у мене ще одну партію. В результаті ви потрапляєте ось в таку петлю, із якої ви не можете ніяк вибратися. В результаті того, що ви втрачаєте оборотні кошти, ви заганяєте свій бізнес в мінус, а потім, якщо ви й далі нічого із цим не робите, ви закриваєте свій бізнес. І нерідко ви залишаєтесь по вуха в боргах. Шостий крок – не контролювати грошові потоки. У попередньому кроці я частково торкнувся цієї теми, але зараз я хочу зануритись у цю тему дещо глибше. Що я маю на увазі, коли кажу про контроль грошових потоків? Я кажу про те, що поки ви на етапі малого бізнесу, усі гроші, які ви отримуєте від роботи свого підприємства, ви повинні зосереджувати у своїх руках і самостійно розподіляти. Бо коли ви довіряєте цей процес своїм працівникам, відбувається наступна ситуація. Коли ваші працівники отримують доступ до ваших коштів, до коштів вашого підприємства, не сумнівайтесь, вони цими коштами будуть розпоряджатися на власний розсуд. І дуже часто цей власний розсуд опирається тільки на їхні бажання і тільки на їхню особисту вигоду. А в чому може бути вигода в даному випадку? А вигода дуже проста. Доволі часто постачальники дізнаються, що не ви контролюєте кошти, а ваші працівники. Тому постачальники підходять до працівників і кажуть: давай ти візьмеш ось цей товар у мене, а я тобі за це дам бонус. Як ви думаєте, працівник у здоровому глузді буде відмовлятися від такої пропозиції? Абсолютно ні. І ви би не відмовились від такої пропозиції, якщо би ви були на місці цього працівника. Відповідно, ось вам і результат, звідки у вас на складі з'являється стільки неліквіду, від якого ви потім не можете ніяк позбутися. Ви заморожуєте свої оборотні кошти і потім або повертаєте їх із великим дисконтом, тому що один із ефективних способів позбутися неліквіду – це дати велику знижку, зробити розпродажу, наприклад, і ви повернете частину тільки цих оборотних коштів, тобто частину коштів ви втратите. Це є кращий варіант, а в гіршому варіанті ви повністю утилізуєте цей товар, так як він нікому не потрібен. І саме через це я вже розповідав вам у попередніх кроках, ви втрачаєте оборотні кошти, а потім у вас немає можливості покривати витрати свого підприємства. Сьомий крок – не контролювати роботу своїх працівників. Я дуже часто бачу ситуацію, що підприємці доволі легковажно відносяться до цього моменту. Вони навіть на співбесіді чітко не проговорюють, чого вони очікують від того чи іншого працівника, якого беруть на роботу. Доволі часто на співбесіді така домовленість зводиться до того, якщо ви, наприклад, наймаєте продавця, співбесіда от малого бізнесу, представників малого бізнесу доволі часто зводиться до того, що ви будете продавати цей товар. І чим більше ви продаєте, тим більше ви будете заробляти. Ну, наче би все зрозуміло, але чогось бракує. І саме через відсутність конкретики доволі часто працівники ігнорують свій сегмент роботи. І доволі часто підприємці, які не можуть чітко поставити завдання своїм працівникам, переводять своїх працівників на ставку. А коли працівник знаходиться на ставці, Він розуміє, що скільки б роботи він не зробив, він буде отримувати таку саму зарплату, як би він отримав, коли б він більше роботи зробив. Він буде отримувати одну і ту ж зарплату, тому виникає логічне питання, для чого напрягатися. Але, як ви розумієте, в такому випадку про ефективність роботи вашого бізнесу можна забутися. Бо коли ваші працівники не мотивовані, процеси роботи вашого бізнесу починають пробуксовувати, якість роботи ваших працівників починає знижуватися, якість продукту, який ви створюєте внаслідок цього, теж починає знижуватися, і як наслідок більшість клієнтів відмовляється від співпраці з вами. Мало того, що відмовляється від співпраці з вами, вони починають працювати із вашими конкурентами. І по суті ті кошти, які вони раніше залишали в вашому бізнесі, вони тепер залишають в бізнесі ваших конкурентів. Тобто ви, по суті, своїми руками при такому підході вирощуєте собі конкурентів і вбиваєте одночасно свій бізнес. Тому ваше завдання внести чіткість в роботу ваших працівників. Вони повинні чітко розуміти, за що вони отримують зарплату. Єдиний спосіб це зробити – прив'язати кожного працівника до конкретного показника, до показника ефективності. Якщо ми кажемо, наприклад, про продавця, то цим показником може бути кількість продаж, це може бути виручка, це може бути прибутковість його роботи. І тут все доволі індивідуально, все залежить від кожного бізнесу і від кожної ситуації, від кожної вакансії, про яку ми з вами говоримо. Крок номер 8 – не контролювати роботу своїх постачальників. Ми вже частково згадували цей момент у попередніх кроках, але на цьому важливо ще раз загострити свою увагу. Коли ви не контролюєте відносини із своїми постачальниками, то у вас на складі з'являтиметься велика кількість неліквіду, тому що величезна кількість ваших працівників так чи інакше буде вступати в домовленості з вашими постачальниками. Менша частина із ваших працівників буде свідомо відмовлятися від можливості отримати певну вигоду в моменті. Проте через такий от підхід ви будете втрачати і прибуток, і оборотні кошти. Тому ваше завдання контролювати вашу взаємодію, вашу роботу із вашими постачальниками. І коли вони починають порушувати ваші домовленості, ви повинні це пресікати. Якщо ваш постачальник навіть цього не розуміє, коли ви йому кажете стоп і продовжує далі вести таку активність, вступати в зговір із вашими працівниками, ви повинні відмовлятися від співпраці із таким постачальником і шукати іншого. Крок номер 9 – не працювати над збільшенням доходів. Якщо ви не працюєте над збільшенням доходів, відповідно ваш дохід починає знижуватися. На жаль, у практиці саме такий принцип і прослідковується. Якщо ви не працюєте над чимось, немає стабільності, немає можливості, щоб ви вивели продажі, наприклад, на певний рівень і вони на цьому залишалися. Все працює навпаки. Якщо ви, наприклад, не працюєте над продажами, вони починають знижуватись, вони стабільно ніколи триматися не будуть. Не працювати над зниженням витрат. Я дуже часто бачу у підприємців таку ситуацію, що вони тільки контролюють дохід, вони тільки прагнуть більше заробляти, вони тільки вкладаються в продажі, вони тільки контролюють цей один процес, вони намагаються максимально збільшити свої доходи.
Але тим не менше свої витрати вони не контролюють. І виходить така ситуація, що вони наче працюють, наче багато вкладаються, наче все під контролем, але грошей немає. А все тому, що їхня стаття витрат їм не підконтрольна. І навпаки, ті підприємці, які контролюють свої витрати, вони можуть меншими зусиллями, навіть не настільки активно вкладаючись і працюючи над продажами, над збільшенням доходу, отримувати більший прибуток, отримувати більше коштів, а потім у них є можливість ці кошти вкладати в розвиток свого бізнесу, він розвивається, росте, збільшує свої об'єми і таким чином приносить їм в результаті ще більше коштів. Доволі часто буває ситуація така, що підприємці не контролювали витрати, от їм було все рівно, або не було часу цим займатися. В результаті в один момент вони дивляться в свої платіжки і вони розуміють, що їхній бізнес не приносить їм достатньо коштів для того, щоб перекрити усі ці витрати. Тобто в них не вистачає коштів перекрити навіть найголовніші, самі базові витрати свого бізнесу, ті витрати, без яких бізнес існувати не зможе. Наприклад, електроенергію, газ, воду, чи навіть зарплати працівникам немає можливості заплатити, або оренду заплатити. Не маючи можливість покрити одну із цих витрат, ви по суті втрачаєте свій бізнес, тому що без працівників ви працювати не зможете, а якщо й зможете, то дуже складно і дуже недовго. Без оренди ви також не зможете працювати, бо вам потрібне приміщення для ведення своєї діяльності, якщо ви, наприклад, займаєтесь роздрібною торгівлею. А без енергоресурсів ви не зможете взагалі вести будь-яку діяльність, тому що так чи інакше в своїй роботі ви використовуєте обладнання, а обладнання на сьогоднішній день все споживає електроенергію. Крок номер 11. Наймати не найкращих спеціалістів, а тих, кого доведеться. Дуже велика кількість підприємців у своїй роботі використовує саме такий підхід. Вони беруть на роботу саме тих людей, які вже до них прийшли, а вибору зазвичай у них великого немає. Коли ви берете до себе на роботу в свою компанію усіх підряд, то ви стикаєтесь з тою ситуацією, що взаємодіяти із цією людиною дуже складно, вона не виконує роботу так, як потрібно, хоч би скільки разів ви їй пояснювали, хоч би як доступно ви їй пояснювали. Крім того, колективу із нею може бути дуже важко і некомфортно працювати, в результаті чого робота всього колективу починає погіршуватися, результат погіршується. Якість продукту, який ви створюєте, погіршується. І як наслідок більше клієнтів відмовляється від співпраці із вами. Окрім того, коли ви берете усіх підряд, то ви потім дуже велику кількість часу будете витрачати саме на його навчання, на навчання такого кадру. І не факт, що це навчання буде успішним, не факт, що цей працівник не звільниться, не покине роботу в вашому підприємстві і не переключиться на щось інше. А я в практиці дуже часто бачив такі ситуації, що підприємець вкладається, вкладається в навчання цього працівника, а він потім в один момент каже: ні, не моє, звільняється і все. А підприємець при цьому вклав велику кількість часу, грошей, зусиль своїх і, по суті, викинув у смітник. Окрім того, коли ви берете некваліфікованих кадрів, коли ви працюєте з усіма підряд, ви не можете збудувати ефективної команди злагодженої. Вам дуже складно перетворити їхню роботу в систему. І дуже часто ви будете працювати саме із тими людьми, яких більше ніде на роботу не взяли або яких вже неодноразово звільняли. Тобто ви будете працювати із низькокваліфікованими кадрами. А збудувати міцну команду, ефективний бізнес, опираючись на низькокваліфікованих кадрів, вам буде доволі складно або й взагалі неможливо. Так, ви можете привести в приклад компанію McDonald's, яка працює зі студентами, з людьми із будь-якої соціальної верстви, і при тому бізнес працює як годинник доволі ефективно і вже багато років. Проте ви повинні розуміти, для того, щоб ваш бізнес так працював, ви повинні одразу вибудувати міцну систему. У вас як мінімум в команді повинні бути дуже сильні професійні менеджери, які зможуть збудувати таку систему, в яку ви можете залучати будь-яких кадрів, і система при цьому буде працювати максимально ефективно. Але, як показує практика, більшість підприємців не є настільки підкованими менеджерами, їм не вдається це зробити, інакше би їхній бізнес розрісся до масштабів, до яких розрісся Макдональдс, до світової компанії. І тим не менше, коли ви продовжите працювати із низькокваліфікованими кадрами, ви будете раз за разом втрачати колектив, ви будете втрачати клієнтів, і ви будете відповідно втрачати свої доходи і прибутки. А як ми вже з вами з'ясували, без доходів, без прибутків ваш бізнес довго існувати не зможе. Як мінімум через те, що ви банально витрати не зможете покрити. Крок номер 12. Не вкладати в розвиток свого бізнесу. Я бачу дуже багато ситуацій, коли підприємці орієнтуються саме на те, щоб більше коштів забирати, більше коштів класти собі в кишеню. І до чого в результаті вони приходять? Вони приходять до того, по-перше, що їхній бізнес не росте, по-друге, якість продукту, який вони створюють, знижується, тому що ринок не стоїть на місці, постійно з'являються нові технології, постійно з'являються нові можливості, і разом із цим починають зростати вимоги клієнтів до продукту. А якщо ви не розвиваєте свій продукт, якщо ви не вкладаєтеся в його розвиток, то ваші клієнти закономірно починають дивитися по сторонах, тобто дивитися то на одного, то на іншого вашого конкурента. І не сумнівайтеся, вони дуже швидко знайдуть того, хто зможе їм дати те, що вони хочуть, той продукт, який вони хочуть, тої якості, якої вони хочуть. Як наслідок, ви втрачаєте клієнта, разом із клієнтом ви втрачаєте той дохід, який він приносив вашому бізнесу, і коли ви продовжуєте цей тренд, ви все більше і більше клієнтів будете втрачати. А як ми з вами знаємо, що без клієнтів не буде доходу, без доходу не буде прибутку, без прибутку не буде можливості продовжувати існування свого бізнесу.
Використовуючи ці 12 рекомендацій, ви гарантовано 100% зможете зберегти свій бізнес і не просто зберегти, але й зможете його постійно, регулярно розвивати і навіть можете вийти в топ своїй ніші. Ви станете одним із найкращих представників, одним із лідерів своєї ніші, коли будете чітко слідувати усім крокам, про які ми сьогодні з вами говорили. Проте маю сказати, що ігнорувати ці рекомендації на сьогоднішній день вже неможливо. Чому? Тому що конкуренція розвивається, тому що кількість ваших конкурентів зростає, і якщо не ви сьогодні почнете впроваджувати ці рекомендації і розвивати свій бізнес, то завтра цим будуть займатися ваші конкуренти. І не сумнівайтесь, поки ви будете роздумувати, вони вже почнуть активно діяти. І це будуть саме ті конкуренти, які ще сьогодні дихають вам у спину. Це можуть бути навіть ті конкуренти, які тільки от-от вийшли на ринок. І ви дивитесь на них і думаєте, та поки ти ще виростеш, тобі ще до мене рости й рости. Це так здається насправді. Коли ж ви починаєте недооцінювати своїх конкурентів, вони дуже різко і несподівано нанесуть вам такий удар, в результаті чого ви можете втратити своїх клієнтів, своїх найкращих постачальників і як наслідок свій бізнес. Тому діяти вам потрібно вже сьогодні і навіть зараз. З іншої сторони, ви повинні зрозуміти, що це є дуже великий пласт роботи, який вам потрібно буде зробити, і ось так братися хаотично то за одну, то за іншу справу, яка вам більше сподобалась, яка видалась вам легшою, вам ні в якому разі не можна. Адже ви можете зосередитись на тому напрямку, який для вас на даний момент не є настільки критичний, при тому опустити роботу над найбільш важливим напрямком в вашому бізнесі, в результаті чого ви потратите величезну кількість часу, грошей. Це як фортифікації, ви для початку повинні укріпити свої найслабші місця. І тільки правильно вибудувавши роботу над своїм бізнесом, ви зможете планомірно спочатку посилити всі свої слабкі сторони, далі ви зможете впорядкувати роботу в своєму бізнесі і підготувати його до росту, до масштабування. І тут у вас може виникнути ще одне дуже важливе питання. А як правильно діяти в моїй конкретній ситуації? І мені насправді важко відповісти вам на це питання, тому що я не знаю ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. А в одному відео врахувати усі бізнеси і усі можливі варіанти в кожному із них ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як діяти конкретно у вашій ситуації, конкретно у вашому випадку, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами виявимо помилки, які ви допускаєте у своїй роботі, і що робити конкретно у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Проте маю попередити, що кількість безкоштовних консультацій обмежена, так як кількість бажаючих постійно зростає. Тому я не рекомендую вам відкладати цю справу на потім. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально продовжують і доповнюють сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось із вами вже за кілька секунд.